Кожного дня, вирушаючи на роботу, ми пам'ятаємо, що несемо велику відповідальність, адже насправді будуємо чиїсь мрії про власний бізнес, домівку чи нову сторінку життя. За всіма квадратними метрами будівництва стоїть важка праця та філігранна майстерність команди, набута багаторічним досвідом. Кожен кут, кожна лінія мають значення, адже великий результат залежить від дрібних деталей. Пам'ятаючи це, ми завжди готові рухатися далі, незважаючи на всі виклики, які стоять перед нами. Абсолютно все, від мрії до реальності, від фундаменту до готового проєкту, наче танець балансу між землею та небом. Кожна деталь будівлі – це обіцянка майбутнього, яке ми творимо. Саме тому, вирушаючи на роботу, ми пам'ятаємо, що насправді не просто зводимо будинки, ми створюємо фундамент вашого життя.
Auroom – твій дім, твоя незалежність.